Доброго ранку, малята! А чи пам'ятаєте ви казку «Ріпка»? Жив собі дід Андрушка, а з ним бабця Марушка. А хто ще з ними жив? Дочечка Мінка, собачка Хвінка, кицька Варварка і мишка Сіроманка. Я вам зараз заспіваю про них веселу пісеньку «Вийшли ми на вулицю погулять». А ви мені допоможете, коли треба буде співати пісеньку кожного. Як собачка каже? Гав-гав. Як кицька каже? Няв-няв. Як мишка каже? Пі-пі. А як дівчинка співає свою пісеньку? Ля-ля-ля-ля-ля. А тепер приготувалися, сіли рівненько і слухаємо пісню.
Вийшли ми на вулицю погулять, погулять, там зустріли песика, стали розмовлять. Песик каже гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав. Песик каже гав-гав-гав, гав-гав-гав. Вийшли ми на вулицю погулять, погулять, там зустріли кошеня, стали розмовлять. Котик каже няв-няв-няв, няв-няв-няв, няв-няв-няв. Котик каже няв-няв-няв, няв-няв-няв. Вийшли ми на вулицю погулять, погулять, там зустріли мишеня, стали розмовлять. Мишка каже пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі. Мишка каже пі-пі-пі, пі-пі-пі. Вийшли ми на вулицю погулять, погулять, там зустріли дівчинку, стали розмовлять. Дівчинка співала нам ля-ля-ля, ля-ля-ля. Дівчинка співала нам ля-ля-ля.
Молодці, гарно допомагали співати. А кішка з мишкою дуже люблять бавитись і пропонують погратися разом з ними у гру «Кіт та мишенята». На тихеньку музику мишки будуть танцювати, бавитись, а як тільки зазвучить голосна музика, всі мишки заховаються, бо вискочить котик їх ловити. Приготувалися, слухаємо уважно музику, і мишки пішли танцювати. От які всі молодці! Уважно слухали музику, вчасно заховалися від котика. До зустрічі, мої любі малята! Гарного дня!